Браття, нам приспіло діло, наше жниво закипіло, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Кров приніс москаль руїни по всій нашій Україні. Помстимо ми кривдиці, злічим мозку ребра всі. Помстимо ми кривдивці, злічим мозку ребра всі. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Ще жива козацька мати, ми ладуємо гармати, чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Ми криваву воду лили, москалями били, били, ще й розіллємо вина, в пень розіб'ємо москвина, ще й розіллємо вина, в пень розіб'ємо москвина, лєм ворожу кров, як воду, за свободу, за свободу, йдемо в бій за рідний край, геть москалю утікай, йдемо в бій за рідний край, геть москалю утікай. І хоч менше війська маєм, п'яті поля не вступаєм, ще й вперед ідем щодня і матлошим москаля, ще й вперед ідем щодня і матлошим москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. Стали в полі ми і в порі, літаки летять в просторі, Хаймерс б'є і зброя вся, стрем Москву землі лиця, Хаймерс б'є і зброя вся, стрем Москву землі лиця. В полі й морі ми побоєм насипаємо пробоєм, б'ють Нептуни, гарпуни, а москаль наклав штани, б'ють Нептуни, гарпуни, а москаль наклав штани. Йде москаль у нашу хату гвалтувати, грабувати, вічну матиме ганьбу, знайде скоро смерть свою, а прицінь чекає їх тлінь, Буде тут Москві амінь. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. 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 Грізно б'ють гарматні жерла, щоб Москву земля пожерла. Та горить під ним земля, не приймає москаля. Та горить під ним земля, не приймає москаля. Хоч бракує зброї, зброї, але хлопці всі герої. Сильно б'ють копари скаль, не дістане нас москаль. Сильно б'ють копари скаль, не дістане нас москаль. Хоч бракує мінометів, та бійці свідомі кметі метикують хоч куди, якби дать Москві біди. Метикують хоч куди, якби дать Москві звізди. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ. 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 Браття, діло нам приспіло, закипіло наше жниво. Йдемо в бій на москаля, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. І дивують всі країни Збройним силам України. Бог сміхається здаля, Ісус благословля, Бог сміхається здаля, Ісус благословля. Слава шириться і лине, слава, слава України, слава, слава гурага, для московського врага, слава, слава й гурага, для московського врага. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ, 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 слава Богу, слава Ісу, слава нашим ЗСУ.